Топ5 найдивніших тварин світу. Аксолотль. Це увічна дитина серед тварин. Він не дорослішає все життя, а ще може відрощувати лапи, хвіст і навіть шматки серця. Ніби справжній супергерой. Риба крапля. На глибині виглядає майже нормально, але на поверхні перетворюється на найсумніше обличчя у світі. Її навіть визнали найпотворнішою твариною планети. Та попри вигляд, вона чудово виживає там, де інші риби гинуть. Ай-ай. Лемур з Мадагаскару, якого місцеві бояться. У нього гігантські очі, що світяться в темряві, і довгий чаклунський палець, яким він дістає комах із дерев. Люди вірять, що зустріч із ним приносить нещастя. Морський дракон. Справжній майстер маскування. Він виглядає як пучок водоростей і стає невидимим у морі. Ця істота настільки красива й дивна, що її називають живою ілюзією. Сонна акула. Живе у холодних темних водах Арктики. Вона майже не рухається та може дожити до 400 років. Це найдовгоживуча тварина на землі. Уяви, вона могла народитися за часів козаків.